Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Склад команди «SELUX», номер 11 Олександр Жук, перший Іван Колесник.
Ласки, як власне і SELUX, це дві такі команди у Лізі Бронз. А тим часом стало всього лише 4 забиті м'ячі. Передача на Бур'яна. Бур'ян пробиває і забиває Бур'ян. Ось і дочекав. Степанчук рухається по флангу. І повз ворота пробиває Степанчук. Степанчук. Ну і все. Час вичерпано в першому таймі. 1-0 попереду. Так, EUROBIS більше м'ячем володіє. Атакує зараз який удар головою у виконанні Степанчука. І зараз спроба контратаки, але Сокуров перекушує цей контрнаступ. Власне, інший матч, який претендує на звання центрального, претендував четверте порушення правил у пасиві EUROBIS. Стандарт розіграно. А зараз помилка і Ліберчук, справжній футбольний буліт Ліберчук. Ліберчук не обігрує Колесника. Наступний поєдинок у програмі цього ігрового дня – це матч дивізіону Голд, а тим часом забиває колективу Дірект.
І матч завершено з рахунком 1-1.
Так, і зрештою
Чекаємо представників команд у зоні. Вітаю вас. На 40-й хвилині за 41 секунду, якщо я не помиляюсь, пропустили. Трішки не вистачило. Що скажете ви по грі?
Дуже гарна гра, дякуємо супернику за гру. Досить рівно, правильно сказали, досить рівна гра, ну, на грані було. Тобто трошки не дотерпіли, не добігли, тому, на жаль, така Така нічия у нас. Але досить гарна гра була.
Я так зрозумів, задоволені грою, а результатом. В принципі, нічия, один заліковий пункт все одно йде вам в копілочку, як кажуть. Чи задоволені ви цим?
Результатом ні, бо було досить, досить багато моментів, які могли реалізовувати серйозно. І не забили, тому не допрацювали, будемо працювати і виходити і перемагати далі.
Я зрозумів. День Києва. Будете святкувати з командою чи будете тренуватись далі?
Звісно, зараз потренуємося далі за столом, все як положено.
Я зрозумів. Ну, успіхів вам і зі святом вас.
Дякую.